Люди носять його на тілі та зберігають у сейфах. За нього ведуть війни. Але мало хто розуміє, що насправді приховує цей неземний метал. Золото – це останні сльози цілих галактик. Золото знаходять в землі, через це люди звикли думати, що воно земний метал. Але фізика говорить інакше. Золото народжується у момент смерті. У тих місцях, де Всесвіт знищує сам себе, щоб народити щось нове. Нейтронні зорі – це уламки величезних сонць, стиснуті в кулю розміром з місто. Коли дві такі маси зіштовхуються, народжується вибух, який перевищує всі земні уявлення про силу. За одну таку подію формується стільки золота, що ним можна було б покрити цілу планету. Золото – це попіл зоряної смерті. Пам'ять про катастрофу, яку наш Всесвіт переживав мільярди років до того, як з'явилися перші шумери. Є ще інший шлях народження золота – це смерть масивної зорі. Там, де температура сягає мільярдів градусів, а тиск стискає атоми до межі, відбувається справжня алхімія космосу – синтез важких елементів. Про те, що філософи знали тисячоліттями у тиглях, Всесвіт робить за мить, розриваючи власні легені. Коли Земля тільки народжувалась, майже все золото пішло в її ядро. Тому в земній корі золота бути немало. Але воно там є. І багато. Золото прилетіло з неба. Мільйони років з моменту формування Землі планету накрив метеоритний шторм. Астероїди, що несли в собі золото, платину та інші важкі метали, врізалися у молоду поверхню. Вони залишили у ґрунті той самий метал, за який люди ведуть війни й досі. Перша людина, яка знайшла золото, не шукала багатства. Вона просто побачила блиск у потоці річки. І вперше в історії людство доторкнулося до речовини, народженої за мільярди років до появи самої Землі. Минулі цивілізації називали золото тілом богів, шкірою сонця та кров'ю світанку. Вони не знали астрофізики, але чомусь відчували, що цей метал неземний. Золото не окислюється, золото вічне. А значить, це найчистіший матеріал, який могли вибрати жерці, боги та алхіміки. Шумери писали, що анунаки потребували золото для відновлення небес. Деякі дослідники вважають, що для атмосфери їхнього світу, інші, що для енергетичних технологій. А третя теорія говорить, золото – це ідеальний носій інформації, матеріал, здатний зберігати порядок у хаосі. У всесвіті золото поводиться так, як ні один інший метал.
Його електрони рухаються майже зі швидкістю світла. Електрони в атомі золота рухаються настільки швидко, що змінюють спосіб поглинання світла. І жовтий колір – це побічний ефект наближення до швидкості світла. Золото – релятивістський метал. Без цього ефекту воно було б сріблястим, як усе інше. Вже доведено, що золото дивно взаємодіє не тільки зі світлом, а й з людською психікою. Золото майже хімічно інертне, але при цьому воно чудово взаємодіє з живими тканинами. Саме тому золото все частіше використовують у нейрохірургії. Електроди з золота можуть роками працювати в мозку, не викликаючи відторгнення. Ми носимо на шиї метал, який пережив зорі і бачив, як вмирало не одне сонце. Ми торкаємось матерії, яка бачила смерть галактик. Золото не про гроші. Золото про пам'ять Всесвіту. Це не найрідкісніший метал, не найкорисніший, не найміцніший. Але воно знаходиться точно на межі між фізикою і біологією, між минулим Всесвіту і майбутніми технологіями, між матерією і інформацією.